Да, починаємо роботу комісії.
Так.
Правомочна, да, у нас комісія правомочна і слухаю, да?
І так, у нас позачергове засідання сесії, позачергова постійна комісія в зв'язку з тим, що вчора, вісімнадцята година п'ятнадцять хвилин, надійшло лише лист для наших комунальних теплових підприємств щодо того, що подали дозвіл на укладання договору із «Нафтогаз Трейдинг».
Перше питання.
Розуміємо про те, що у нас вчора лише була сесія і знову ж таки сьогодні, сьогодні позачергова.
Ну, сімнадцять, сімнадцять двадцять п'ять лист.
Чому? Тому що з вісімнадцята п'ятнадцять ви мені писали.
Ну, вісімнадцять п'ятнадцять він нам прийшов.
Та це вже не значить, ми вже,
Да.
Вчора.
да.
Але ж, дивіться,
П'ять год не треба, щас треба. Чого?
Ні, вони два рази робили.
остання була подія у Віталія Петровича в двадцять першому році, а в Бесіди тоді Володимира Корнієвича в двадцять другому і двадцять третьому.
В двадцять второму там для двох предприятий, по-моему, проводилось.
Да. Як би там не було. До чого, чому ми зібралися? Для того, щоб у нас опалювальний період з першого листопада розпочався, був підписаний договір, тому що договір у нас підписаний станом на сьогоднішній день до тридцять першого жовтня. Далі, для того, щоб підписати договір з першого листопада двадцять п'ятого року і по тридцять перше березня двадцять шостого року, ми повинні надати рішення міської ради дозвіл на підписання даного договору. Тому ми підготували даний проект рішення. Просимо підтримати. Знову ж таки, хочу вам сказати про те, що коли ми сьогодні, і бувають у нашому житті нагальні питання, які е, стосуються життя наших виборців, як депутатів я до вас звертаюся, але ми єле-єле зібрали двадцять чоловік. Для того, щоб підтримати, ми всі розповідаємо про те, що ми всі
Ну це ж не мафи.
патріоти.
Ну, без цього
Це ж не мафи.
Да.
дозволу, без цього дозволу не буде підписаний договір, не буде
Та все зрозуміло.
Тобто
підписаний договір.
Ну це тут на- навіть не потрібно цього.
населення залишиться без опалювального.
е,
Віталій, нам не розказуй.
Ні, ми всі це розуміємо.
Да, це вже.
Тому
Конечно.
першого листопада
прошу підтримати даний проект рішення.
Так, тоді, е, якщо немає питань, я думаю, Завадько.
За.
За.
Зубан за, Мошко за, Донець за. Так, і що, і друге питання, да, у нас про внесення.
І друге питання. І друге питання також. Хочу звернутися до вас, що в нас є комунальна установа, комунальна пожежна установа, де у нас дев'ять бригад пожежних. Довгополівській, в Довгополівському старостаті у нас виникло питання щодо опалювачів. Раніше у нас пожежники опалювали, ми економили і все інше. Станом на сьогоднішній день е, залишається лише одна людина, яка не зможе буде е, виконувати дану роботу. А там опалюється не лише пожежна, е, да, депо, да, да, да.
Депо, чи що ми опалюємо? А, і що ще?
От, а там опалюється не лише пожежна частина, там ще старостинський округ і бібліотека. Тобто ми зараз беремо, вносимо зміни до структури, вносимо,
Всі рада да, да?
Ну, депо там рядышком.
да, дві, дві посади опалювачів, а далі воно буде відшкодування. Що виконавчий комітет буде відшкодовувати, що відділ культури.
А два справляться, як вони?
Справляться.
Сутки через сутки.
Будуть справлятися.
Та він живе там один
Віктор Анатолійович, ну, три ми і так, а третій пожежник ще є, підкине дров.
рядышком. Він ще й за воду відповідає, так що.
Так, є запитання?
Нема.
Тоді Завадів.
За. За.
Зубан за, Гуренко за, Копнець за. Все.
Дайте ручку.